Так і нове. Що нове містить, так, під віяннями сучасності? І чим відрізняється, зокрема, наприклад, від катехизму Римо-католицької церкви? Дякую.
Ну, скажімо, те, що є не нове, це є вічне. Це є віра Христової Церкви, яку сприйняли апостоли і передали своїм наступникам, єпископам від Ісуса Христа. І цю віру Христової Церкви, яка була втілена в контексті, в розвитку Київської церкви, ми і передаємо. Новий це є спосіб, який ми це робимо. Спосіб, який ми промовляємо до сучасної людини, для того, щоб наші люди могли направду користати і пізнати повноту своєї традиції. Можливо, теж нове буде це, що ми цей катехизм будемо на різні мови перекладати, для того, щоб наша церква, яка сьогодні де-факто живе і молиться в різних культурах, вживаючи різні мови, теж могла односгідно навчати віри на основі єдиного катехітичного тексту, але теж і різними мовами.